Знаю, як визначити, що це не твоє. Я така думаю, вау, думаю, так а це ж теж цінно, тому що люди ставлять перед собою дуже багато цілей, і потім не знають, що твоє, а що не твоє. І така, це все в мене в голові отак от просто складається, і я просто сажусь і за 3 дні пишу свою власну програму консультування по плануванню і балансу життя, де складаються всі пазли, колесо балансу, як його вести, як за ним стежити, як потім його аналізувати своє життя, ролі, навіщо вони потрібні, як тримати баланс, щоб встигати бути і особистістю, і робітницею, і мамою, і дружиною, так, і щоб це було в правильних пріоритетних порядках. Пріоритети. Що треба тримати фокус на квадраті важливе, не термінове, так, а не тільки бути в квадраті з терміново, терміново, термінове, і ти такий в стресі, не знаєш, за що хапатися, і тільки тушиш ці пожежі із справ, так?